Всім доброго дня! До мене завітала Audi A чотири два нуль T D I, дві тисячі двадцятий рік. Пробіг надто маленький. Хотів власник автомобіля робити чистку всієї системи екології, але подивимося на комп'ютерні показники. Не можу знайти, де тут знаходиться пробіг. Пробіг автомобіля сто тисяч. сто тисяч. Так, що у нас є? П дві тисячі два. Сажовий фільтр збій в роботі. Ось о, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч. Е, на офіціалах е, продіагностували, що потрібно чистити сажовий фільтр. Ціна питання двадцять п'ять тисяч гривень. Але зараз видалю помилку. Провіряється ця помилка таким чином. Фільтр низького тиску. Автомобіль сам газує. Так, не в нормі. сто тисяч пробіга. Знову помилка П дві тисячі два. Це другий контур клапана ЄГР. Забитий. Зараз буду робити чистку другого клапана ЄГР без демонтажу. Іде процес чистки другого контуру ЄГР. Ось він зв'язаний з холодною частиною турбіни. Закритий, відкритий. Закритий, відкритий. Зараз вже дихає. Чистка завершена. Так, чистка завершена. Помилку видалив і шукаємо її знову. Щас, щас, щас. Автоматична провірка ЄГР. Зажимаємо знову дві педальки.
Так, все в нормі. Помилок нема.